Stuff into the 10th. 10 seconds left in the round.
Перемога Фабіо Вордлі над Джозефом Паркером істотно змінює розклад сил у надважкому дивізіоні. Джозеф був у дамках, але буквально за один раунд багато втратив і віддав статус претендента британцеві. Тож як тепер виглядає топ-5 найкращих хевівейтерів планети? Та хто з дійсно крутих бійців до нього не потрапив? Ставте лайки, дивіться рейтинг від канала Тайк Майсон. Він увірвався в цей топ зовсім зненацька, немов ні звідки, серед найкращих супертяжів світу. Треба визнати, що Ріяд подарував квиток у великий бокс кільком бійцям. І німець курдського походження схопив туркі за бороду і скористався своїм шансом на повну. Починав він шлях у Саудівській Аравії як потенційне гарматне м'ясо під Махмудова, але хлопнув цього ведмедя, плотно забивши тулуб. Це вже була сенсація, але тоді здавалося, що раз на рік і таке може трапитися. Тому перед боєм з Френком Санчесом Агіт знову був у ролі андердога. Кубинець має чудову школу, досить добре координований для своєї маси і при цьому ой як чудово лупить боковими. Кабаєл на його фоні здавався сірою мишкою, але бій усе розставив на свої місця.
Kabayel really, really on top. And he's put him down again.
І як не дивно, найменш феєричний боксер цього рейтингу має найкращу серію просто зараз. 5 поспіль дострокових перемог, і це при небитому рекорді. Завдяки виносу Жилея Жанга німець покращив свою статистику до 26 перемог без поразок. І саме звитяга над Джангом є особливо цінною, бо вона зробила Агіта тимчасовим чемпіоном за версією WBC. У тому поєдинку ми побачили кілька речей. Так, він дуже дисциплінований і мега терплячий, готовий терпіти, шукаючи свого шансу. Готовий виснажувати опонента ударами по тулубу стільки, скільки треба, знаючи, що він зрештою таки впаде. Однак у цьому бою Кабаєл і вперше побував у нокдауні, показавши, що борода в нього не з бетону, а пропускати можна і менше. Хоча захист я вважаю сильною стороною цього боксера, але і він тут не безгрішний. До топ-5 Кабаєл потрапляє цілком заслужено. Він є прямим претендентом на Усика за версією WBC, адже він є тимчасовим чемпіоном. І при цьому він один із двох бійців у цьому рейтингу, хто є непереможним. Отож, чому лише п'яте місце? Чому не вище? Адже якщо подивитися на рейтинг, наприклад, від BoxRec, то тут німець перебуває на третьому місці. А якщо винести Усика як чемпіона за дужки, то і взагалі на другому після Вордлі. У моєму рейтингу дуже важить рівень опозиції. Усі, хто також перебуває вище за Агіта, перемагали чинних або колишніх чемпіонів світу. А Агіт наразі не те, що не перемагав, і ще навіть не боксував проти бійців, які були або є чемпіонами світу Повноцінними, не тимчасовими. Хоча колишній чемпіон світу може стати вже наступним суперником для Кабаєла. Німець точно відбоксує 10 січня, це вже офіційно, однак поки що без імені противника. Проте одним із можливих кандидатів є колишній чемпіон Даніель Дюбуа. Динаміта я ставлю на четверту позицію в моєму рейтингу супертяжів прямо зараз. Денні вже має три поразки в кар'єрі, але опиняється вище за Кабаєла. Тому що британець був у статусі чемпіона світу та має у своєму списку реально великий скальп. Перемогу над іншим чемпіоном Ентоні Джошуа, ще й нокаутом. Дострокові перемоги – це великий аргумент Денні. У нього 96% перемог нокаутом, і це найвищий показник у цьому топ-5. Як і має бути в класичного супертяжа, британець дуже міцно гепає боковими та має серйозний руйнівний джеб. У рекорді три поразки, однак дві з них від Олександра Усика. По-моєму, це все пояснює. Денні міг би ходити довкола і захищати свій пояс IBF, але пішов на ризик заради реваншу з українцем. Не вийшло. Але в цій поразці точно немає чогось неочікуваного. Дюбуа програв найкращому у цій епосі. Чого не скажеш про програш Джозефу Джойсу. Той бій чудово показав головну ваду боксера – захист. Не можна все приймати ударами в щелепу, тому що в якийсь момент останнім пропущеним може стати навіть джеб. Хоч би від такого самого прямолінійного противника. Поринь у всесвіт боксу разом із Favbet. В оновленому рейтингу хевівейтерів від видання The Ring Дюбуа п'ятий і опустився туди після ривка від Фабіо Вордлі. Я ніколи не вважав Даніеля Дюбуа елітним супертяжем, однак зі своїм руйнівним джебом і здатністю багато приймати, він створить проблеми абсолютно будь-якому бійцю і цього топу, і взагалі всього хевівейту, і є реальною загрозою для будь-кого. А також на його рахунку зняті нулики в графі поразок у Джарела Міллера і Філіпа Херговича, що насправді доволі таки цінно. Але в кого точно більше серйозних знятих скальпів, то це в Джозефа Паркера. Уже 10 років він знаходиться десь близько до топу. Був чемпіоном світу завдяки перемозі над Енді Руїсом. Дійшов до занепаду, програючи Джошуа та Вайту, і зараз переживає своє друге чи вже навіть третє дихання. Тому навіть попри поразку в останньому поєдинку, для мене новозеландець заслужено опиняється в топ-3 сучасного хевівейту. Просто вдумайтеся, яка спадщина в Джозефа Паркера. Він боксував проти Деонтея Вайлдера, Мартіна Баколе, Жилея Жанга, Ентоні Джошуа, Діліана Вайта, Дерека Чісори, Джо Джойса та Енді Руїса. Це об'єктивно одне з найкращих резюме, якщо не найкраще в цьому дивізіоні прямо зараз. І що ми маємо? Статус чемпіона світу в нього був. Топове резюме безумовно присутнє. Останні результати в нього чудові, ну окрім, власне, ось цього бою проти Вордлі, який він програв, хоча й сумнівно. Які питання? Джозеф півтора року був у статусі головного претендента на Усика, однак трошки не дотримався.
Навіть той таки програний бій Фабіо, ну це дуже тонка історія. Я вважаю, що рефері зарано втрутився в 11-му раунді, особливо враховуючи статус поєдинку і вміння новозеландця виживати. Він іще міг продовжувати, а Вордлі викидав у своїй затяжній серії і повз ціль. А на момент зупинки бою саме Джозеф був лідером на картках. Але результат, як то кажуть, на табло. Через цю поразку Фабіо Вордлі все ж таки він втрачає одну позицію в моєму умовному рейтингу найкращих супертяжів прямо зараз. Але лише одну. Зрозумійте, він програв цей близький бій сумнівним рішенням судді. Він програв його на полі бою свого опонента. Він програв бій, який міг взагалі не приймати. Але взяв цей ризик, взяв цей виклик, хоча насправді міг далі просто бити когось та там, або не бити взагалі нікого, залишатися в статусі головного претендента на Усика і реально мати всі шанси вийти на українця. По людських якостях до цього хлопця питань немає. Ну просто воїн по духу. А ще один із найбільш технічних та розумних бійців у цьому дивізіоні. У поєдинку з Вайлдером прям дуже сильно відчувалося, хто з них б'є палками-махалками, а в кого гарно поставлені удари. Джозеф вибуховий, коли це потрібно, гарно спортує, хоча об'єктивно йому бракує нокаутуючої потужності як для статусу елітного хевівейтера. Ще його вада – це борода. Двічі падав проти Жанга і не пропускався в кінці бою з Вордлі, через що втратив, здавалося би, чесно заслужену перемогу. Однак є об'єктивні фактори, чому він котирується настільки високо в моєму рейтингу. Перше – це рівень опозиції, про це я вже говорив. Друге – це розум. Олександр Усик своїм прикладом показує, що в хевівейті класно мати рублячий удар, але розум, розуміння свого опонента, вміння сканувати його важить набагато більше. І Джозеф Паркер – це якраз таки теж приклад розумного бійця, який перемагає головою. Коротко про тих, хто міг би війти у п'ятірку, але чомусь туди не потрапляє. По-перше, без Олександра Усика. Ідемо за принципом The Ring, коли є чемпіон, тобто Олександр Усик, і далі топ-5 якби за ним. Ентоні Джошуа. По-перше, неактивний уже більше року, тому не може бути в топ-5 чи топ-10, тому що для цього треба боксувати. Ну а по-друге, його останні результати, ну такое. Ну, теж, як на мене, от ті люди, які зараз в топ-5, більше заслуговують на це місце прямо зараз, ніж AJ. Моузес Ітеума вправно валить усіх. Але питання: а хто ці всі? Я його опонентів знав лише тому, що весь час цікавлюся боксом, але так, на хлопський розум. Майк Балогун, Демсі Маккін, Маріуш Вах, Ілля Мезінцев. Що скажете? Топчики? Хоча Діліан Вайт уже ледь живий, але все ж таки він має певне ім'я у боксі, тому перемога над ним якраз таки, ну, важить, тим паче в першому раунді. Однак цього все ще недостатньо, аби бути на рівні топ-5 хевівейту. Деонтей Вайлдер. Ну тут можна навіть не коментувати, правда?
Бом Сквад! Філіп Херговіч, Жилей Жанг, Мартін Баколе. Десь недалеко, але скоріше в топ-10. До п'ятірки прямо зараз жоден із них не дотягує. Хоча той таки Херговіч іще досить молодий, і якщо переможе когось довкола топового, цілком матиме шанси ще й вийти на чемпіонський бій в осяжному майбутньому. Ми вже наближаємось до самої вершини, і тому питання в студію. А як виглядає ваш топ-5 хевівейту просто зараз, після бою Паркер Вордлі? Акцентую саме після цього поєдинку, тому що, вочевидь, розклад сил дещо змінюється. Пишіть свої думки в коментарях під цим відео. З великою ймовірністю у бою Паркер Вордлі визначився наступний суперник Олександра Усика. Фабіо вперше в житті вийшов проти топ-опонента і переміг технічним нокаутом, чим заслужив другу позицію. 95% нокаутів, рекорд без поразок і статус тимчасового чемпіона WBO. Промоутер Френк Ворен добре постарався, аби боксер без аматорської школи досягнув вершини. Але й здобутки самого бійця применшувати не варто. До останнього поєдинку в моєму умовному топ-5 Паркер точно був би на другій позиції, от прям залізно. Але зараз його переміг Вордлі. Так, переміг сумнівним рішенням, але переміг. І після поразки я вже не можу поставити Вордлі нижче за Паркера, тому для мене Вордлі посідає друге місце. Крім того, з мого топ-5 є лише два бійці, які стикалися між собою. Це якраз таки Паркер і Вордлі. У Вордлі є фактор перемоги над дуже хорошою опозицією, і це дуже свіжий приклад. Це було от-от. Великий ударний супертяж, який мало-помалу, але технічно теж прогресує від боя до бою. Паркер не раз намагався підловити його після атаки або спіймати на тому, що той недостатньо працює ногами. Але нікому ще не вдавалося відправити цього бійця на канвас. Гарматний удар плюс бетонна щелепа відіграють свою роль у стилі цього бійця. Він поступається в плані рівня опозиції, тому таки Паркеру... Але він переміг того таки Паркера. Тому на дану мить для мене Вордлі перебуває вище, ніж новозеландець. Любі друзі, дорога родино. Іноді я ділюся з вами не тільки своїми думками про бокс, але й якимись особистими історіями. Відтак я розповідав раніше, що з минулого року на сході нашу країну захищає, зокрема, і мій брат Мирослав, яким я страшно пишаюся. Але в мене два брати. І недавно мобілізувався мій середній брат Богдан. І долучився до бригади К2. Це легендарний підрозділ, який очолює герой України Кирило Верес. Просто зараз триває збір від К2 на НРК – наземні роботизовані комплекси. Це супер винахід, який буквально рятує життя наших захисників. І прямо зараз К2 мають активний збір на НРК – наземні роботизовані комплекси, які евакуйовують наших воїнів. НРК буквально рятують життя та дають надію нашій піхоті, що в разі чого їх не кинуть на призволяще. Я відкрив банку на суму 100 тисяч гривень, аби підтримати брата та його бригаду, і дуже прошу закинути вас комфортну вам суму. Абсолютно кожна гривня важить. Залишаю посилання на банку в описі під цим відео, там також є PayPal. Будь ласка, закиньте пару гривень. Всім дякую. А хто не задонатить, тому присниться Валуєв, тому давайте не доводити до гріха. І перше місце в топі. Як ви вже могли здогадатися, це старий добрий знайомий. Він іде без поразок в останніх трьох поєдинках, перебуває на другій позиції IBF і переживає свою нову молодість. Зараз це ну просто топ цього дивізіону. Та ладно, <laughs> трошки пісюнькаю. Ох, я вже передчуваю, скільки людей зі мною не погодяться, але найкращий у світі супертяж після Олександра Усика – це Тайсон Ф'юрі. Чувак востаннє здобував перемогу 2 роки тому, перемагаючи дебютанта Френсіса Нганну, падаючи на сраку. Востаннє перемагав нормального опонента навесні 22-го, нокаутувавши Діліана Вайта. Але при цьому він усе ще в топі і у мене, і у видання The Ring. Ну просто людина-парадокс. Циганський король перебуває так високо, бо це єдина людина у світі, яка дала настільки круті бої непереможному Олександру Усику. Із нашого списку з Усиком також боксував Дюбуа, але просто порівняйте конкурентність цих протистоянь. Нехай це минулі заслуги, але жадібне пузо перервав 10-річну серію Кличка. Виграв трилогію у тоді праймового Вайлдера, а в інший час просто дозволяв собі розважатися, тому що він циганський король. Король епатажу та абсолютно недосяжний у ринзі для всіх, окрім Усика. От чисто суб'єктивно, подивіться на цей список, погляньте на цих людей. Як ви вважаєте, хтось із них може перемогти Тайсона Ф'юрі? Хтось із них реально здатний його перемогти? От я не наважуся прогнозувати або ставити на будь-кого в поєдинку проти Тайсона Ф'юрі. Це з відривом головний злодій, такий собі главарь у грі Олександра Усика, який нікому, окрім самого Усика, так і не програв. Він просто ніби не з цього дивізіону, з такими габаритами і такою пластичністю, з гострим розумом і вмінням добре боксувати як на довгих руках, так і бодатися в клінчі. Іноді здається, що має бути іще якийсь більший дивізіон. Супер хевівейт для таких здорованів, як Ф'юрі. Тому інші на фоні нього просто бліднуть. Отож, такий мій рейтинг супертяжів просто зараз. Усик, як ви розумієте, недосяжний, а ще незламний. Саме так називається фільм, у якому зіграв Олександр Усик Ігора Вовчанчина. Там також знявся Дуейн Джонсон, тому я категорично раджу подивитися вам огляд на цей фільм у нас на каналі просто зараз за підказкою. Ось тут. З вами, як завжди, канал Тайк Майсон, мене звати Макс Діденко. Побачимось!